Значить, ніколи я не різала бензопилою сама. Це я вирішила попробувати порізати сама. Вона в мене завелась. Я трохи дров порізала, а потім хоп. І оця штука, яка джин, витягується, цю, що я зараз роблю, вона, коротше, застрягла. Ну добре, розібрала, розкрутила, витягнула. Знов заводить, а вона взяла і обірвалася, ви розумієте? Бляха-муха, патефон. Блін, що це другий раз треба, да? Ай-яй-яй. Добре, другий раз ще знов. Цю штучку забулася. А її не треба забивати. Все треба, щоб було на місці. Ну, коротше, я вирішила. А тут щось дергалка, вона. Коротше, я не знаю, як її застопорити, щоб вона не дергалася, і це утяжеляє мені роботу. Тобто я напрягаю руку. Так, добре, це на місці, резинка на місці. Все, тепер осталася ще шайба і вузлик. Ай, ну коротше, щось. Бля. Ну, блін. Ну чого ти рвешся? Ну давай вже гарно, я ж тебе ж зажигалку тільки що ж заплавила, ну. Якщо мені твоя зажигалка, каже, мені треба, щоб вузлик був красивий. Зараз зав'яжу красивого вузлика, щоб не вискакувало. Так. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Все, тепер можна прикручувати. Покажу вам, як я буду прикручувати. <laughs> Як е, в бензопилі поміняти шнур, називається відео. Так, це у нас тут отверстие з маслом. І якщо не зняти кришку від масла, то я не зможу закрити цю кришку, не зможу її надіти. Так, щоб не було зазора, це вже я провірила. Треба потягнути чуть-чуть, щоб все зійшлося. Ну, коротше, щоб та штука, яка вжин, заводить, попала в своє місто. Ой, блін, цирк на дроті. Чесно, мені самой смішно з себе. І ну а що? Всю жизнь живеш, всю жизнь учишся. От я сьогодні учуся работать з бензопилою. Ніколи не работала, тільки наблюдала, як це роблять там дедушка чи мужчини різні. Але сама ніколи там. Ну а зачем? Правильно, якщо я мужчина. А це, я думаю, ну блін, така гарна погода, ну хочеться мені, захотілося мені дров порізати, ви розумієте? Ну добре, думаю, піду, буду пробувати. Включаю відео в інтернеті, в Ютубі, як, <laughs> як завести бензопилу. Дивлюсь це відео, завожу бензопилу і йду по чуть-чуть різати дрова. Ага, бачу, що в мене виходить. Глушу її. І все, набираю собі дров, щоб вже різати. І отут у мене то застряє спочатку цей шнурок, то обривається цей шнурок. Ну, в общем, головне, що, щоб далі нічого не обривалося. І щоб я зараз завела і джин, і різала дрова. Ну, я багато не собираюсь різати, ні? Так, один бачок спалить, аби щоб трохи хоч подрізати дров. Хоч трошки подрізати дров. Тихо, що, не падать ключик. Щоб у мене, коротше, було трошки більше дров. У мене є сухі дрова, ріжу я мокрі. Треба, щоб вони трохи побули в сараї і якби типа підсохли, чи що. Ну, в общем, ну треба порізати, бо їх багато. Опа. Зараз позажимати на свою силу. Ну, добре, що виросла біля діда, бачила, як хто що крутить, <laughs> хто що робить. Хоче бояться, а руки роблять. Чесно, я думаю, блін, якщо ще буду, що ще буду робити? Як я буду її заводити? Так, Надя, мовчи, <laughs> включай відео, дивись в інтернеті. Як? Як ж люди заводять, ріжуть, правильно? Все, так закрутила. Якщо зараз буду різати, то ще зніму вам. Якщо все буде добре, вона гарненько заведеться. Якщо ні, то вибачайте, продовження не буде.